Отже, бурсит дуже часто запалення ліктьового суглобу, суглобової капсули, дуже часто буває наслідком епікондиліту. І в нас є за допомогою кінезіологічного тейпування ми можемо створити таку декомпресію в суглобовій капсулі, а також покращити таким чином циркуляцію навколо суглобових тканинах крові та лімфи і сприяти швидшому одужанню. Для цього нам необхідно буде підготувати дві стрічки ось такого формату, скласти їх навпіл і розрізати не до кінця. Створити таке кільце, дві стрічечки. Беремо хворий лікоть, згинаємо в лікті руку, але до безболісної амплітуди. Повсякчас при бурситі скарги є в максимальному згинанні або в максимальному розгинанні. Відповідно, знаходимо безболісну амплітуду. Просимо людину тримати в такому положенні лікоть. Розриваємо посередині стрічку. Звільняємо від підложки розрізані полоски. І з невеличким натягом, 35% максимум, оскільки тут дуже добре натягнуті тканини, робимо таке обхоплення ліктя з одного та іншого боку. І розташовуємо, як завжди, без натягу, якір вище та нижче ліктя. Другу стрічку розташовуємо аналогічним чином. Але тепер поперек попередньої. Аплікація простенька, швидка у виконанні і дуже часто доволі дієва, оскільки людина відразу відчуває полегшення завдяки декомпресії тканини. Слідкуємо, щоб не заклеювати складок, які тут можуть утворювати між плечем і передпліччям. І ось така аплікація, яка створює, ось збирає тканини і утворюється помпаж і декомпресія.